Днями до офісу громадської організації «Відродження Полтави» звернулося чимало обурених полтавців. Мешканці духовної столиці України занепокоєні, що центр нашого міста перетворюється на базар. Останньою краплею стало встановлення біля ЦУМу павільйона під назвою «Пивний двір». Полтавці готові до дуже рішучих дій щодо пивниці. Про це нам розповів Сергій Чередніченко, очільник громадської організації «Відродження Полтави». За його словами, вирішувати проблему треба негайно і тільки в законному руслі.
Були пропозиції радикального змісту, там, облити фармою, там, спалити і все таке інше. А ми вирішили піти шляхом цивілізованим. Ми сьогодні проводимо опитування громадян саме в цьому місті для того, щоб зрозуміти думку полтавчан.
Щоб дізнатися, як мешканці нашого міста ставляться до пивного двору на перехресті вулиць Котляревського та Жовтневої, представники «Відродження Полтави» роздавали спеціальні анкети, які упродовж дня заповнили близько п'яти з половиною тисяч пересічних полтавців. Як виявилося, з усіх опитаних лише вісімдесят сім схвалюють хмільний павільйон, ще п'ятдесяти двом все одно. Решта – п'ять тисяч триста шістдесят одна людина категорично проти нової споруди. Серед останніх навіть депутати міської ради. Пивний двір посеред центру вони засуджують і не можуть пригадати, щоб давали дозвіл на його встановлення.
Конкретный объект на нашей комиссии не рассматривался. Вот именно отдельно, как архитектурное сооружение. Такое, то есть, то есть я, например, как бы, я не знал о том, что будет здесь стоять вот такой киоск.
По-перше, він не вписується в архітектурну частину міста. По-друге, це є заклад, який продає слабоалкогольні напої. Ну, в центрі міста я вважаю, що це не потрібно. По-третє, я не знаю, яка там інфраструктура цього закладу, але у мене великі сумніви щодо підведення каналізації до нього. Тому ви ж самі розумієте, що куди люди будуть ходити в туалет. І ще один момент, давайте розуміти, пожарна безпека. У випадку чого, де там проїде машина пожарної безпеки.
Озброївшись думкою громади та заручившись підтримкою депутатів, представники «Відродження Полтави» попрямували на сесію міської ради. Вимога одна – прибрати з центру пивний двір. Сергій Чередніченко розповідає, що напередодні зареєстрував офіційного листа із проханням надати йому слово під час засідання. Цього ранку отримав усну згоду від секретаря ради Оксани Деркач, але свого виступу так і не дочекався.
Я вас запитую офіційно, чому ви не дали мені слово для виступу, Оксана?
Відповідаю. На сесії головуючим була інша особа.
Для довідки, головуючим на сесії був полтавський міський голова. Побачивши невдоволення громади, мер пообіцяв, що алкоголем у пивному дворі торгувати не будуть. Але далі розмовляти про павільйон із полтавцями ніхто не забажав.
Сергій Чередніченко вважає, якщо Олександр Мамай не захотів почути думку громади, яка не хоче бачити в історичному центрі Полтави пивний павільйон, то наступного разу пану меру доведеться дізнатися, чи хочуть полтавці бачити його на посаді міського голови.
Провести опитування в місті Полтава з одним єдиним питанням. Чи вважаєте ви роботу міського голови належною для того, щоб він виконував ці функційні обов'язки подалі? Якщо, наприклад, на сьогоднішній день громадськість не має можливості ні висловити свою думку, ні сказати свою думку, її не чують.
Тож питання павільйону лишається відкритим вже найближчим часом, окрім акції проти пивного двору, Відродження Полтави збирається виставити своїх волонтерів в різних куточках міста, щоб запитати полтавців, чи вважаєте ви Олександра Мамая достойним мером. В планах організаторів опитати до ста тисяч полтавців.